Друзі, всім привіт! З вами я, Олена Ковалинська, дитяча письменниця, засновниця соціально-культурної програми «Подаруй радість дітям». Це книжки, аудіокнижки, ігри, освітні проекти, майстер-класи, дитячі книжкові свята. Зовсім скоро, це вже в цю суботу, першого і другого березня, ми з вами побачимось онлайн на такій ламповій зустрічі для своїх. Будемо говорити про те, чи можливо поєднати батьківство з бізнесом, з творчістю і своїми мріями. Формат незвичайний, ви теж можете приймати активну участь у відеорозмові. Пропонуйте, будь ласка, свої запитання до спікерів, так ми з вами зможемо сформувати дієве товариство, яке здатне на багато речей, які обсудимо знов-таки першого та другого березня. Тут у нас на каналі.